Вітаю, панове! Ось перед вами дійсно дуже цікавий П К, прямо золота середина, адже мало того, що проц Ryzen дев'ять шістсот, що середняк на сьогодні, та ще й карта дуже цікава новенька R T X п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гіг. Акцентую, бо на вісім я навіть не дивлюсь. І увага, виконання Asus Prime, прямо майже все, навіть відяшка. А Asus Prime, нагадаю, це доволі бюджетна лінійка від Asus. І родзинка новий корпус. Який же він красунчик. Коротше, на що спроможний даний П К в іграх, вартість та огляд залізяк і недоліки – все в цьому відео. Але щось мені підказує, що саме такий конфіг багато хто буде вибирати як оптимальну продуктивність за свої кошти в двадцять п'ятому році, тому що це актуалочка і не за всі гроші. Поїхали! Давайте, мабуть, почнемо з корпусу, що, як на мене, є родзинкою цього П К. Asus A тридцять один плюс. Чорний, бо є ще й в білому. Візуально дуже здорожчає наш П К, як на мене, хоча це середній на сьогодні сегмент. Коштує від чотирьох тисяч вісімсот гривень на момент огляду, і це при тому, що чотири вертушки з підсвіткою вже встановлено. Формат акваріуму, що дозволить милуватись своїм залізячем, аж поки не набридне, або аж поки за буями в очах не потемніє, як каже класик. Виглядає прямо дуже стильно і не дуже великий, але трьохсекційна водяночка, як бачимо, залітає аж бігом. Доволі класний продув за рахунок трьох вертушок на вдув збоку. Карта каже дякую за перфорацію під нею і дихатиме вона вільно. Та й місце, як на мене, валом і для товстіших карт. Знизу здоровенний фільтр з магнітом, тому захоплюватиме повітря чудово знизу і фільтруватиме ніжки з гумками, як бачимо. Та що ми про той продув, цим нікого не здивуєш. Строгий, вуглуватий прозорий корпус підійде, як на мене, як для красивого ігрового заліза або для звичайного собі П К робочого варіанту. І якщо хочеться ігрового стилю з підсвіткою, то і водянка, і самі кулери в нас з нею. А якщо ні, то можна вимкнути або увімкнути щось інше. Тут налаштування є. Кулери світяться не лише по колу, а й по квадрату, скажімо так. Але ще рано вмикати надовго, поїхали глянемо, що ж за карта. Asus Prime R T X п'ятдесят шістдесят Ti O C. В мене вперше такої лінійки карта. Взагалі вони не так давно з'явились, на відміну від мамок, бо мамки Prime це вже стало класикою. І в чому фішка серії Prime? А в тому, що банально коштують вони дешевше, ніж ті ж самі TUF і тим паче R O G. Карта, до речі, не дуже велика, не дуже важка, тобто металу тут не супер багато. Глянув ціни, то звичайна версія, а не O C, дорожче навіть на пару тисяч, ніж O C, що дивно. Від двадцяти семи з гаком тисяч наразі наша O C карта. Хтось скаже, що це багато, а я скажу, що на старті завжди R T X дорожчі. Та ж п'ятдесят вісімдесят, котра вийшла раніше, вже встигла здутися аж на двадцять тисяч гривень. Та й немає вже того, мабуть, штучного дефіциту чіпів, котрий був на старті. Тож, в залежності від того, коли ти дивишся, від цього залежить і ціна. Посилання на все залізо я лишу в описі, тож чекай. Судячи з тестів, дана карта трохи поступається славетній сорок сімдесят в чистій продуктивності, але в даної карти шістнадцять гіг ді ді ар сім пам'яті, що на довгих дистанціях зрозуміло, що цікавіше, ніж сорок сімдесят. Також треба врахувати і технології нового ді ел ес ес, тобто генератора кадрів чотири ікс. Тільки от давайте на чистоту, я вас попрошу. Типу всі хейтять, але все одно юзають ці фейкові кадри, тому не треба принижувати за це карту. Нові технології вони завжди спочатку нариваються на хейт, але їх тихенько всі юзають все більше і більше. Коротше, як на мене, саме ця карта хороший варіант для Quad H D геймінгу. Не усе, звісно, бо для цього є старші карти, але більшість ігор із технологіями тим паче потягне, я думаю, на раз. Наголошу, саме для Quad H D, бо для Full H D, як на мене, це вже перебір, можна щось дешевше вибрати для Full H D. І взагалі вже настав зірковий час Quad H D моніків, і сучасні карти це дозволяють. Тепер глянемо мамку. Мені, якщо чесно, імпонує, коли збираєш П К і можна юзати не те що одного бренду, а й однієї лінійки. Asus Prime B вісімсот п'ятдесят плюс Wi-Fi. Так, вони не для найпотужніших топових проців. Так, в них немає чудо технологій типу швидких роз'ємів, наприклад, в нашої мамки немає швидкісного Type-C на сорок гігабіт. Тобто вона не для робочих станцій, а радше для отаких от середніх ігрових П К. Тим не менш, маємо Wi-Fi шість E, не сьомий, що ставлять в більш топові мамки вже, але цілком з головою наразі. І плюс свіженький актуальний чипсет, що переживе ще багато і буде апгрейдитись без питань ще дуже довго. І головний слот під накопичувач в нас P C I п'ять нуль, тобто M два можна ставити найшвидший на сьогодні. І це вже стає стандартом, як і слот під віддяжку. В нас, звісно, P C I п'ять нуль також. Стосовно процесора дев'ять шістсот ікс, то про нього все давно ясно і відомо. Актуальні шість ядер, дванадцять потоків на актуальній архітектурі. І цього процесора для цієї карти має бути за очі. Крапка. А от водяночка для цього проца, ну, як на мене, спірне питання. Адже водяночка також в нас нова Asus Prime L C триста шістдесят A R G B плюс L C D. Враховуючи цінник, це також середній бюджет. Тут у нас триста шістдесят міліметрів, три кулери з підсвіткою, а головна фішка — це два і три дюймовий екранчик, куди, звісно, можна запросто вивести параметри, моніторити температуру, частоти завантаження. Раніше це було в топових водянках, зараз же зробили в сегменті Prime навіть. Ну, побачимо, але я думаю, що і восьмиядернку вистачило б. Чи можна зекономити і купити звичайний кулерок вдвічі дешевше? Я думаю, так, але знову ж таки побачимо. Але через цей акваріум бачити цю красу плюс моніторинг, ну це, звісно, чіпляє. І виглядає П К, звісно ж, дорожче. Хоча стоп, він і так дорожче з водянкою, ніж був би з кулером. Хоча по факту водяночка трохи більше шести тисяч гривень коштує, і то вона зовсім нова, а з часом має просісти, мабуть. По оперативі нічого особливого. Дві планки класики Kingston Fury Beast тридцять два гіга як новий стандарт, шість тисяч мегагерц, без підсвіток, і це економніше. І доволі бюджетний накопичувач Kingston N V три, P C I чотири нуль, але на два терабайти, якраз в самий раз. А от блок живлення в лапках підкачав, бо це не Prime, а TUF. Ну немає в нас праймів ще блоків. TUF Gaming сімсот п'ятдесят ват Bronze. Це вже класика від Asus, бо чотири тисячі гривень, бронза і сімсот п'ятдесят ват. Тому в багатьох збірках вже бачив його, багато магазинів збирають з таким, і ці П К, до речі, збирає магазин Artline. Тож, хто хоче подивитись їх готові творіння від Asus, також лишаю посилання в описі.
Словом, от і весь наш П К. Як на мене, дуже навіть збалансовано і сучасно, погодьтесь. Але пару лайфхаків для здешевлення я потім озвучу. Що ж, спочатку глянув в біосі, чи активований профіль оперативи, і так, тут стоїть шість тисяч. Більше можна нічого не чіпати. Поставив софтину Ауру, через котру можна налаштувати підсвітку як завгодно, ну краса. Але більше мене цікавить, якою софтиною вивести показники на водянку. А виявилось все просто, треба зайти на сайт і зі сторінки продукту просто скачати і встановити дрова. І вуаля, відразу видно температуру, завантаження проца і частоту. І тепер, звісно, глянемо температуру карти проца. Для цього я запускаю рендер Cinebench R двадцять три на проц і тест FurMark для відяхи. Заодне дивимося, скільки споживає системник через ваттметр. чотириста сорок один ватт найбільше, що я бачив. І це цілком нормально, адже в житті буде значно менше. Проц максимально грівся до майже вісімдесяти трьох градусів, тому, блін, мабуть, все ж таки водяночка не зайва для цього камінця. Так, буває, що одна і та ж модель різних процесорів може по-різному грітися. Я думав, що буде трохи менша температура. Також врахуємо, що і карта трохи підігріває всередині, тому і процу дістається більше. А от віддяжка почуває себе ідеально, шістдесят один градус, ну це ні про що. З головою виконання Asus Prime цьому чіпу. сто вісімдесят ват T D P, нагадаю, і температури цілком хороші. А тепер глянемо в три D Mark Time Spy, що ж може система. чотирнадцять тисяч сто вісімдесят дев'ять балів сумарно і по графіці п'ятнадцять тисяч сорок дев'ять балів. Це трохи менше тієї ж R T X сорок сімдесят, в неї близько вісімнадцять тисяч балів зазвичай по графіці, а якщо порівняти з іншими П К, то він краще, ніж шістдесят вісім відсотків всіх П К відтестованих тут, тобто на рівні, як кажуть. Але давайте головне, глянемо, як тягне ігрульки, і почну з тесту кіберпанку. Спочатку вмикаю читерські налаштування, все на ультра, в тому числі трасування променів ультра і трасування шляху також, але генератор кадрів чотири ікс і D L S S на авто. Ну і тут тих кадрів в кінці сто двадцять дев'ять сто тридцять показує. Декілька раз тестував, цілком достатньо, особливо враховуючи, що в нас Quad H D монітор. Але так я б не вмикав. Якщо D L S S, то бажано ставити на D L A A або на якість. Виставляємо на якість і бачимо сто десять кадрів аж. Генератор кадрів дозволяє навіть на високогерцовому моніторі запускати на цій карті цю іграшку і кайфувати. Грається що треба в самій грі, плавно, машинка радує. Їдемо далі. Stalker два. Важка гра для будь-якого заліза, тому відразу врубаємо самий лайтовий D L S S у вигляді D L A A. І генератор кадрів, звісно. Тут не вказано тип, мабуть, ще не чотири ікс, але він своє дає. Як бачимо, близько сімдесяти п'яти кадрів цілком вистачає, але, як кажуть, хочеться більшого. Якщо перемкнути D L S S на якість, то система запросто видає від вісімдесяти п'яти до ста кадрів і навіть вище, в залежності від сцени. Оце я вже розумію. Система легко тягне Сталкера в Quad H D на доволі серйозних налаштуваннях, при цьому звертаємо увагу на температури. Що карта, що проц на розслабоні. Процесор, до речі, тут працює активно, але дістає іноді лише до шістдесяти градусів. Карта також завантажена під край, але також холодна. Старий добрий Відьмачок на повних ультрах, як і трасування, D L S S на якість і генератор кадрів. Як бачимо, за сто кадрів в основному і більше ніж достатньо. Я роблю висновок, що трасування тепер не доведеться вимикати в іграх, як це було раніше, навіть з картами середнього класу. Адже Відьмак, хоч і стара гра, але саме трасування в цій грі, котре додали, клало на лопатки дуже багато систем. Alan Wake два, що досі одна з найважчих ігор. Вмикаємо по стандарту фрейм-генератор чотири ікс і, звісно, якісний D L S S. І от вона, чудо-пігулка п'ятитисячної серії, генератор кадрів чотири ікс. Настільки важка гра насправді, а її тягне середня карта зі швидкістю більше ста ста двадцяти кадрів. І оце прямо дуже круто, як на мене. Грабельно ще й з запасом. Гру Dead Space Remake я увімкнув спеціально, щоб глянути, як буде зі статерами, адже ця гра статерить ну прямо на всіх П К, десь більше, десь менше. І як грітиметься проц, бо я, здається, не пригадую гри, що настільки гріла би проце. І тут бачимо навіть сімдесят вісім градусів періодично. Не страшно, запас є, але як бачимо, гра дійсно таки гріє проци. Також періодично статерить в грі, але не критично, на деяких системах більше. І графіка, як бачимо, вогонь. F P S, як на мене, більш ніж достатньо. Якщо взяти також нелегку гру останнього Аватара, то хай це буде прикладом, що ця карта не є прямо панацеєю і недаремно існують старші карточки. Я спеціально запускаю її на ультра з D L S S на якість, але увага, без генератора кадрів. В принципі, це на межі комфорту від п'ятдесяти до шістдесяти кадрів. Про що це свідчить? А про те, що зачаровуватись не варто і пам'ятати, що це не топова карта, тому краще виставити з ультра на високий, і навіть без генератора кадрів буде більше ніж достатньо. Тобто іноді треба буде пограти з налаштуваннями. Отже, друзі, як ми розуміємо, це дуже крутий збалансований П К, не high-end, але хай буде середнього класу. Але зовні, як на мене, він виглядає ну прямо як high-end система. Вмикав я справді важкі ігри, як ми бачимо, немає до чого особливо придиратись. Абсолютно всі ігри цілком грабельні в Quad H D, компромісів особливих немає. Так, якщо не вмикати генератор кадрів та D L S S, якщо справді старовір, то, звісно, далеко не всі ігри можна буде рубатися на ультра чи навіть на високих. Але в мене тоді виникає питання: нафіга ти тоді взяв R T X, міг би взяти A M D, ще й не саму нову карту, зекономити купу грошей і грати собі без променів, R T X і всіляких там генераторів. А з цією картою передбачається, що ти вмикатимеш технології. Стосовно лайфхаків, як же на ньому можна зекономити? Та запросто потягне цю карту славнозвісний народний процесор з AliExpress Ryzen сім тисяч п'ятсот F. По акції люди брали до ста баксів навіть. Таким чином можна зекономити на проці, і він розкачуватиме цю карту. Мало того, на охолодженні ти також можеш точно вже економити, взявши недорогу башту, і П К вже буде хоч не такий красивий, зате дешевше. Якщо хочеться щось крутіше, той же Ryzen сім тисяч сімсот, восьмиядерний шістнадцятипоточний, з того ж Аліка, якщо по акції, то за баксів сто сорок сто п'ятдесят можна вихопити. Лишу де можна на Аліку їх придбати в нормальних магазинах. Ну а карта, особливо коли ще трохи опуститься в ціні, що треба. І запас по пам'яті нормальний, і тягне воно все нормально в Quad H D.
А якщо не хочеться паритись, то бери собі готовий ПК з магазину з гарантією і буде щастя. Словом, мені все сподобалось, приємно таке оглядати і тестувати, а от як вам, пишіть в коментах і підписуйся, там на підході ноутбуки з новими картами і точно щось цікаве затестимо. Тож, до зустрічі!